Доброго дня! Думаю, що немає жодної людини, яка б ніколи не чула про таке захворювання, як сказ. Отже, що ми знаємо про цю хворобу і як ми можемо від неї захиститися? Сказ – це смертельне інфекційне захворювання, яке викликається вірусом. Вірус сказу може передаватися людям від хворих диких тварин або домашніх тварин під час укусу, подряпини, ослинення. Вірус сказу вражає центральну нервову систему і, зрештою, хід захворювання призводить до смерті хворої тварини або людини. На сьогодні, на жаль, не існує ліків від сказу, але своєчасне щеплення запобігає розвитку захворювання, і це дуже важливо. Отже, як передається сказ? В Україні сказ зустрічається частіше серед диких тварин, і більша частина в наших регіонах припадає на руду лисицю. Вона і є природнім резервуаром вірусу сказу. Але не тільки руді лисиці хворіють на сказ. У природних умовах на сказ можуть захворіти, і, тобто бути переносниками цього захворювання будь-яка тварина, яка є ссавцем. Ми розуміємо, що це в наших регіонах є і волки, є єнотовідні собаки, тхіри і, нарешті, рідке, але така тварина, яка зустрічається, це кажани. Як я сказала, що на сказ можуть хворіти не тільки дикі тварини, є тварини свійські, які є в наших господарствах. І найчастіше на сказ хворіють коти домашні, собаки, рідше хворіють інші свійські тварини, такі як велика рогата худоба. Як же передається вірус сказу? Вірус сказу передається через прямий контакт, тобто через пошкоджену шкіру або слизові оболонки очей, носа або рота. Слина хворої тварини є небезпечна і під час укусу, пошкрябання, ослюнявлення вірус зі слиною може потрапити до організму людини і буде розвиватися захворювання, якщо своєчасно йому не запобігти.
Вірус сказу не передається під час поглажування хворої на сказ тварини, просто поглажування без контакту, іншого подряпування чи укусу. Якщо людина з непошкодженими поверхнями, тобто шкірою, може випадково контактувати із кров'ю, сечею чи фекаліями хворої на сказ тварини. Але дуже важливо пам'ятати, що не слід ризикувати і не контактувати з хворою твариною. Це небезпечно в будь-якому випадку. Отже, кожен контакт може завершитися ошкрябуванням, покусуванням і передачею вірусу від хворої тварини до людини. Який же інфекційний шлях вірусу сказу? Отже, як відбувається захворювання тварини чи людини? Якщо ми кажемо про тварин, зазвичай дикі тварини можуть передати вірус сказу домашній тварині. Наприклад, як ви бачите на фото, руда лисиця вкусила домашню собаку. Отже, якщо лисиця хвора на сказ, вірус сказу від зараженої тварини через слину потрапляє в рану тварини або, можливо, людини. Вірус сказу по нервах потрапляє в спинний і головний мозок, і цей процес може тривати від 3 до 12 тижнів. За цей час тварина не має ознак захворювання, але захворювання все ж таки розвивається і вірус повільно рухається за нервовими волокнами. Досягаючи головного мозку, вірус швидко розмножується і переходить до слинних залоз. В цей час у тварини з'являються ознаки захворювання і перші симптоми. Заражена тварина зазвичай гине протягом 7 днів від початку захворювання. Отже, маємо знати про це, а також зауважувати, що сказ у тварин може протікати двома клінічними формами. Перша форма – це, як то кажуть, буйна, коли тварина дуже збуджена, вона кидається, вона агресивна. А друга форма – це є тиха форма, і в такому випадку тварина навпаки відмовляється від їжі, вона млява, вона неактивна. Отже, прояви клінічної сказу у тварин – це не завжди агресивна поведінка, та напад на інших тварин або на людей. Це маємо зауважити для себе. Які ж ознаки сказу у людини, якщо вірус сказу після нанесення травми хворою твариною все ж таки потрапив у кров, а потім до нервових волокон? Отже, перші симптоми можуть бути схожі на симптоми грипу, і вони ніяк не відрізняються від інших вірусних, наприклад, захворювань. Це може бути слабкість, дискомфорт, лихоманка, головний біль. У місці укусу також може бути дискомфорт, поколювання або свербіж. І зазвичай такі симптоми можуть спостерігатися кілька днів. Але найчастіше жодних симптомів, жодного дискомфорту людина, окрім дискомфорту в місці укуса, що спричинено укусом або подряпуванням, людина не відчуває. З часом і симптоми можуть прогресувати, і вони прогресують в деяких випадках дуже-дуже повільно, в деяких випадках швидко, але це зазвичай симптоми як так званої церебральної дисфункції. Це може бути тривога, сплутаність свідомості, збудження, безсоння. Отже, якась аномальна поведінка може зустрічатися, галюцинація, гідрофобія, відомий симптом – це боязнь води, і людина не може пити воду. З часом такі симптоми погіршуються і в гострому періоді захворювання призводять до того, що людина не може нормально функціонувати, і дуже важкий стан, що супроводжується судомами, галюцинаціями і утрудненням дихання, і розладом систем і органів. Зазвичай гострий період захворювання закінчується через 2 або 10 днів в цей проміжок. Зазвичай медичні працівники не можуть вилікувати це захворювання, сказ, гострий період сказу, і завершується таке захворювання смертю у 100% випадків, на жаль. В цей період хворому на сказ забезпечується виключно підтримуюче лікування.
Отже, коли необхідно звернутися за медичною допомогою? Обов'язково необхідно звернутися за медичною допомогою, якщо ви контактували, були укушені, подряпані або ослинявлені будь-якою дикою твариною. І це не має значення якою – лисицею, мишею, тхіром, дика тварина, незнайома або хвора тварина, яка викликає у вас підозру. В будь-якому випадку укус, подряпання і ослинення є приводом звернутися в таких випадках за медичною допомогою для консультування. Що необхідно зробити по-перше? Тобто, яка перша медична допомога має знадобитися вам, яку необхідно провести негайно? Обов'язково якнайшвидше промойте будь-які рани проточною водою з милом, не натираючи, а дуже акуратно, да, промити будь-яку рану проточною водою. Це дуже важливо. Після цього зверніться до лікаря для визначення тактики подальшого ведення. Що важливо? Важливо звернутися до свого лікаря щодо будь-якої травми внаслідок нападу тварини, особливо якщо це тварина, яку я перечислила раніше. Це дика тварина, невідома тварина, хвора тварина або тварина, яка пала через декілька днів або пропала. Лікар приймає рішення про початок щеплення або профілактичного лікування. Як це відбувається? Для цього проводиться оцінка, який тип контакту був з твариною. Тобто укус, ослинення. Отже, кожен контакт має свій ризик. Важливо знати тварину, яка нанесла пошкодження. Важливо знати, чи відома вам ця тварина і чи доступно обстежити на сказ цю тварину. А також важливо врахувати дані щодо поширення сказу серед тварин на території, де відбувся напад.
На сьогодні пропонується у випадку, якщо щеплення від сказу призначені, пропонується в Україні щеплення шляхом введення всього 5 доз вакцин на нульовий день, тобто в день звернення, потім на 3, 7, 14 і 28 дні. Хочу зауважити, це вже не 100 уколів в живіт, як колись це було, і це вже стало легендою. Але важливо розуміти і пам'ятати, що за наявністю високих ризиків щодо інфікування сказом, наприклад, людина постраждала від дикої тварини, призначається антирабічний імуноглобулін. Це вже профілактика як лікування. Зауважу, що сучасні вакцини безпечні і безболісні, і вони вводяться, як і нам всім знайомі вакцини від грипу, в руку. Вакцини проти сказу давно не вводять в живіт, вони безболісні і безпечні. Отже, що важливо розуміти для того, щоб ніколи не захворіти сказом? Перше. За будь-яких умов не контактуйте з дикими тваринами. Також, будь ласка, уникайте контакту з безпритульними тваринами або невідомими тваринами. Навіть якщо тварина викликає у вас надзвичайно велике співчуття, будь ласка, не чіпайте її руками, старайтеся уникати контактів тактильних. Друге. Знайте про ризик. Сказ – це інфекційне захворювання із 100% літальністю. На жаль, на сьогодні немає ліків, які б вилікували захворювання на сказ. Але на сьогодні є надзвичайно ефективні вакцини, імуноглобулін, який в 99,9% ефективний і надзвичайно малі побічні реакції на ці препарати. Третє. Укуси або подряпини тварин негайно промийте поточною водою з милом і після цього зверніться з лікаря, якщо ви контактували з невідомою твариною, з дикою твариною, з твариною, яка пала найближчим часом. Отже, необхідно визначити ризики, і лікар має визначити, чи є необхідність щеплення від сказу. І нарешті вакцинуйте від сказу своїх домашніх тварин, щоб захистити їх та свою родину від захворювання на сказ.
Дякую за увагу!